Don't push the horses.
Pardon me?
Don't push the horses.
Ну що, бій Усик-Дюбуа 2 відгримів, та настільки голосно, що чорнобривця можна відспівувати. Дамо йому короткий час.
Остання путь, остання путь, остання я дорога.
Одразу хочу вибачитися за те, що відос так пізно, а не, скажімо, у перший день після бою. Я справді хотів зробити його якомога швидше, але щось не пішло, не поїхало. Сподіваюся на вашу доброту і підтримку у вигляді лайка, комента та підписки, бо Ютубу таке утримання під час перегляду подобається набагато більше. Дякую. Взагалі, попри те, що це найкоротший і таке враження, що найлегший бій Усика в супертяжах, нудним він мені не здався. Та, розумію, усі 20 хвилин бою були просто домінацією козака і підняття відсотку расизму в Україні, але попри це, технічно усе було виконано дуже професійно. Хоча спершу пропоную повернутися трохи назад у минуле, перед самим солодким, оскільки навіть підготовка до поєдинку без приколів не обійшлася. Вся завара почалася ще давним-давно зимою, коли Дюбик мусив битися проти Паркера, але різко і неочікувано захворів саме після кемпу у той самий день до бою. Я, до речі, теж тоді з температурою 40 лежав, але суть навіть не в хворобі британців. Саме собою це просто співпадіння, як і сенсаційна перемога над Ентоні Джошуа, який, на думку деяких, злив бій спеціально, на що навіть деякі деталі вказують.
Само собою, ніхто нічого не бачив, ніхто нічого не чув. А.
Ну, у цей вечір Паркер добряче стукнув по лобі іншого чорнобривця, а ще зачубилися два півника, один з яких має нездорову любов до братів наших менших. Усику, до речі, окремий респект, за ними слідкувати він не став. Коротше кажучи, Паркера добряче так кинули, бо після виздоровлювання команда Дюбуа одразу ж забула про новозеландця і націлилися на українця. Все організували і ніби добре, бій за абсолют, але ж, ну, щось тут взагалі не чіпляло. Дюбуа щось там ніби намагався у трешток, як у Ф'юрі, але просто чи то не вмів, чи не хотів, ми це розберемося трошки пізніше. Увесь його випендрьош обмежувався словами про те, що у першому бою його пограбували, що Усик старий і що взагалі він змінився. Правда, досі не до кінця зрозуміло, що саме він хоче нам донести. З одного боку, він стверджує, що вже тоді зміг покласти українця на канвас, і тут вже вирішує політика, а з іншого вже з гордістю заявляє, що поразки, як у першому бою, не буде, бо він виріс. Ну і якби це був його єдиний інтелектуальний прокол. Але ж бриташка взагалі мозгами не сильно шурупає. За декілька днів до бою на загальній прес-конференції Дюбуа стверджував, що і він, і його команда знають і про слабкості Усика, і про свої слабкості. Що не заважає вже в локальному інтерв'ю на наступний день говорити, що він без поняття, яким чином він буде бити Усика, але це не так важливо. Ну типу, ви розумієте, спершу він стверджує, що у нього є чіткий план на бій, а потім заявляє, що вже подивиться по ходу справи. Геніально, нічого тут не скажеш. Ви, до речі, не подумайте, особливо перевірка Ютубу. Я не хочу нікого образити і ні на що не натякаю. Просто психологічна поведінка Дюбуа перед боєм сама по собі викликає сумніви. Просто по факту увесь контент робив Усик, просто стоячи на битві поглядів і в своїй звичній манері з'їдаючи опонента. Та що тут моя суб'єктивна оцінка? Навіть сам Дюбуа в одному з інтерв'ю зізнався, що не відчуває куражу від цього поєдинку.
Британець стверджував, що навіть частково заздрить вищезгаданому Джошуа, бо, незважаючи навіть на нечемпіонські бої, він завжди міг зібрати купу народу, не займаючись трештоком як таким. Тобто ви розумієте, Дюбуа хоче збирати величезні стадіони на своїх боях як AJ без трештоку, але при цьому всьому він повторяє вищезгадані пред'яви фури для трештоку.
Лягушка.
Ну, хлопець молодий, то правда, але чому ви тоді настільки психологічно не готового хлопця пускаєте в ринг з таким монстром, як Усик? Просто варто почути причину, по якій Дюбуа штовхнув Усика ще тоді, коли бій був анонсований. Ну, єдине, що я тут можу сказати, це те, що Дюбик просто-напросто психологічно не був готовий до бою з українцем, або обдурював самого себе, що він готовий. Недаремно ж у перший день медіа тижня перед боєм уважні глядачі помітили, що у чорненького трясуться руки. Після цього моменту навіть коню стане зрозуміло, що всі ці понти – це навіть не бажання підняти хайпу, а просто нерви, коли ти стоїш поруч з Усиком. Ні, ну я би теж боявся, ти йому погрожуєш, що поб'єш його, ображаєш всім як тільки можна, а він тобі. Ну, про другу битву поглядів навіть розмовляти не хочеться. Краще просто закінчимо на вираженні лиця Дюбуа, коли він почув, що проти нього Усик набрав рекордні 103,1 кг, а значить, шанс твого нокауту зростає з кожним пройденим кроком по рингу. Сам ж бій, як я казав, мені сподобався дуже сильно. Відмінна швидкість, захист і техніка від Усика. Навіть якось не віриться, що цьому козаку вже 38 і ніби варто йти на пенсію по міркам боксу. Удари точні як ніколи, а сила, ну просто згадайте, що українець поклав Дюбика у п'ятому раунді, при тому, що той витримав удари і від Херговича, і раунди з Міллером, що я вам скажу, непогане таке досягнення у витривалості. Іншими словами, забудьте усі міфи про безударність Усика, якщо ви у них вірили. Ще один доказ того, що наший просто не хоче зайвий раз оформляти нокаут що через ризик для себе, що для суперника у першу чергу. Просто так склалося, що захист Дюбуа, яким він так кичився, ніяк не зріс. Навіть початкові пристрілки, якими Усик гатив у першому бою, працювали. Дюбуа стверджував, що і він, і його команда знають і про слабкості Усика, і про свої слабкості. Складається таке враження, що Дон Чарльз взагалі не займався тренуванням Чісори, бо його нинішній підопічний навіть і близько такого рівня пресингу на українця не показав. Тим не менш, сама точність, потужність і швидкість Усика в цьому бою робить усе шоу. Може, я на емоціях, але сміливо кажу, що це мій улюблений бій у виконанні Олександра. На цьому, в принципі, все, але я підозрюю, що наступне відео буде також частково зачіпати цю тему, тому ще не забуваємо про те, що трапилося у суботу. Ну а ми ще побачимось. Чус!
Don't push the horses. Don't push the horses.
Pardon me?
Don't push the horses. Don't push horses.
Don't push what?
Don't push the horses. Don't push the horses. Horses. Don't push the horses.
I need a translator.